Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І виникає таке питання. Пам'ятаєте, колись Зеленський, колись, ну нещодавно, минулого місяця, в липні місяці, був з візитом у Болгарії. І ось у мене щось хоче карта сказати. Да, був з візитом у Болгарії. Точно був. І а, він там підписав е, угоду на два реактори. Тобто він закупив два ядерних реактори російського виробництва. Хто призабув, пригадайте. І так, навіщо Зеленський купив у Болгарії два ядерних реактори російського виробництва? Угу, купив. Зараз я спробую. Бо ходять чутки, що тут за поребриком щось збираються. Ви ж розумієте, що ці реактори можуть тільки русські встановлювати. А, ви знаєте, це повернути якісь часи назад. Угу. Повернути Совєтський Союз. От що в мене йде. Тобто виглядає, що Рашкіни до нас тут зірка. А ну я подивлюсь, да, зірка з цицьондрами голими. <clears throat> Угу. Да, в недалекому майбутньому, тобто тут щось повертається. Наскільки я розумію, цей договір був для того, тобто їх привезуть, тобто він планує з Росією налагодити в недалекому, ну максимум тут два роки, можна сказати. У нього плани на Росію. Два роки максимально. Тут скоріше навіть. Півтора-два роки і а, планується, що Рашкіни зайдуть в Україну і будуть далі наводити порядок. Щоб ви це розуміли. Ось для чого а, були куплені ці реактори. Щось тут не то, правда? Ну, ніби як повернути. Якісь угоди, які в минулому були. Були ці угоди з, ру... з русскими? Да, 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 з русскими. Да, з русскими були. Ось такі-то справи, мої дорогенькі. Так що, хто ще не вірить, будь ласка, відкрийте очі і подивіться. Це тільки бот може не вірити, бо він відпрацьовує свої гроші. Його наслали на якийсь канал, от і він наводить там порядок. Ось. Всі решта відкривайте очі. Плюйте ботам в очі і відкривайте їх. Ось якось так, мої дорогенькі, тому що до доброго це не доведе. Як сприйме народ України це?
Недобре. Недобре буде, от повстання буде, бачите, оці, оці темні діла, які робляться, українці недобре сприймуть. Не, по, не сподобається українцям. Підніметься, буде боротьба. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.